Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Ситуація в місті залишається складною. Енергетики, комунальники працюють для того, щоб забезпечити місто хоча б самим необхідним – водою і теплом. Є попередня інформація, що приблизно до 20-ї години все місто має бути з електроенергією. Але це стосується тільки багатоповерхових житлових будинків і підприємств критичної інфраструктури. Транспорт працювати не буде. З освітленням подивимося, може трошки пізніше буде можливість включити. Є проблема з кількістю електроенергії, з потужностями, тому в мене дуже велике прохання. Вечором планується після 18-ї поступове включення тих районів, які без електроенергії. Так само заживлення котелень. Якщо в цей час ми масово будемо включати стиральні, пральні машинки, мікроволнові пічки, там все решта, в нас знов буде вибивати і знов будуть відключені. Прохання по мінімуму включіть те, що саме необхідне. Телевізор може трошки почекати. Бо в нас сьогодні навіть така ситуація, коли частина котелень працює, йде перефазування, там проблеми з електроенергією постійно йдуть. В нас відключаються котельні, після цього їх запуск займає теж багато часу. На даний час у нас не працює поки що одна районна котельня, роботи продовжуються. Як тільки буде електроенергія, запускаємо і декілька квартальних котелень. Маю надію, що сьогодні вже запустимо всі котельні. Працівники комунальних підприємств будуть працювати, якщо це буде потрібно, і вночі, але ми маємо запустити. Ліфти, скоріш за все, будемо відключати, бо при перепадах електроенергії в нас велика кількість людей, які залишаються в ліфтах, і вони використовують велику кількість електроенергії. Виняток ті будинки, які мають там більше 9 поверхів. Тому дуже обережно і сплануйте, там, сходіть в магазин, поки що є можливість користуватися ліфтом. Але це все до тих пір, поки система з енергозабезпечення в місті не буде стабільною. Я думаю, що дай Бог, завтра в нас вже все буде нормально. Тому тримаємося, все буде добре, ми сильні, ми вистоїмо. Дякую.